Мене звати Софія, я навчаюся у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Мені 17 років. Сама я приїхала з Донецької області, міста Вугледар. Мені дуже подобається писати вірші. Я хочу працювати в редакції і написати не одну статтю свою і, можливо, написати книгу з віршами. Частіше за все я пишу про кохання. Ну, можливо, статті не вийде писати про кохання, але щось цікаве для себе оберу, я думаю. Так? Як вдало вийти заміж. Я пишу вірші про кохання, тому що мені подобається розвивати цю тему, щоб люди кохали один одного. Хочу видати книгу, щоб її читали. І вона була популярна в Україні. Я прийшла на медіаакадемію, щоб навчитися чогось нового, вміти розмовляти перед камерою, не соромитися розповідати свої думки. Та й, мабуть, все.